Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс, і сьогодні у нас буде тема ромбовидне наслідування і як вирішити цю проблему. Давайте почистимо наш код. Це код з попередніх відео, він нам не потрібен, у нас буде інший код. Нам потрібен клас, назвемо його parent. В ньому буде лише один публічний метод, котрий ми назвемо show. Насправді ім'я не, не важливо, нам просто тут треба виводити якусь інфу. Ми так і будемо виводити тут інформацію, що це в нас parent. Тепер нам потрібно два класи. Назвемо його, давайте child, child один нехай буде, який буде публічно наслідувати наш клас parent. І так само ми зробимо клас child два. І тепер ми створимо клас grandson, тобто онук, який в нас буде наслідувати child один та public child два. Зараз ми можемо створити такий об'єкт, як grandson, назвемо його G. Все в нас працює. Якщо ми зараз відкомпілюємо наш код, то в нас зараз все працює. Але ми тут нічого не робимо. Але якщо ми будемо викликати наш метод show, котрий ми наслідували від нашого класу parent, то в нас буде помилка. І, скажімо, компілятор не знає, який саме метод show викликати через клас child чи через, через клас child два. Він, мабуть, так нам зараз і напише. Ambiguous. Я не знаю, що це означає. Давайте перекладемо. Неоднозначний. Тож наш компілятор не знає, який, через який клас нам дістатись до класу parent. Ми можемо вказати, через який саме. Компілюємо. Тобто ми можемо вказати явно, через який нам клас викликати наш метод show. Або через child два. Так воно начебто все працює. Але ми можемо зробити трохи простіше. Ми можемо просто створити virtual. Ми віртуально наслідуємо наші класи child один та child два. І тепер в нас не буде неоднозначності. В нас код буде працювати так, як нам потрібно.
Він в нас, скажімо, сам вибере, через який клас, там він з, під капотом з, зоптимізує і зробить, як йому потрібно. Тобто ми можемо викликати ось цей метод через класи child один, child два або вказувати явно. Ми так само можемо ще це зробити. Наприклад, через child два. В нас теж так буде працювати. Але тепер ми можемо це не вказувати. Давайте я тепер намалюю, якщо це не зрозуміло, що в нас відбулося. У нас був клас Parent. Це в нас клас Parent, так його і назвемо. Від нього в нас два наслідника: Child один та Child два. І в нас був ще один клас, котрий ми так і називали Grandson, який наслідує водночас клас Child один та клас Child два. І в нас ось тут в класі Parent був метод, метод show, який ми не знали, як, який викликати через клас Child один або через Child два. І ми просто зробили віртуальне наслідування через клас Child один та через Child два. І в нас компілятор сам тепер з цим впорається. Але зазвичай а, існує така практика, що якщо у вас, скажімо, багаторівневе а, наслідування, спадкування, то, ну, краще переробити свій код і створити інший клас а, зі своїми методами та зі своїми даними. Ну, так о, мене вчив чат G P T, і десь в якоїсь книжці я це прочитав. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!